День героя у Лозовій відзначили патріотичним автопробігом. До акції, яка проходила у неділю двадцять восьмого травня, долучилася сотня містян на машинах та мотоциклах. Колоною вони проїхали центральними вулицями Лозової та Панютиного. Разом з ними була й наша знімальна група.
Збираються учасники патріотичної акції біля міського палацу культури. Тут і автомобілісти, і байкери. Організатори говорять, такий захід у Лозовій проходить третій рік поспіль.
На жаль, тільки після того, як почалася війна. До цього часу збиралися, але ну, дуже мало було людей. Ну, як бачите, вже, вже трошки люди починають просипатися.
На захід приїхали близько сотні лозівчан. Серед них військові, волонтери та місцеві активісти. До акції долучилися і бійці батальйону «Донбас Україна».
Объединиться — это очень важно, потому что если мы все вместе, это очень большая сила у нас.
Патріотична колона з мотоциклів та машин проїжджає по проспекту Перемоги та звертає у бік центру міста. Першу зупинку активісти роблять біля Лозівської міськради. Тут вони покладають квіти до дошки загиблих воїнів Лозівщини. Далі учасники акції їдуть до Панютиного. На тамтешніх кладовищах вони покладають квіти до могил загиблих атовців. Потім активісти повертають до Лозової. По дорозі роздають дітям жовто-блакитні кульки. На патріотичну колону лозівчани реагують по-різному. Одні вигукують непристойності, інші підходять до дороги привітати. Учасники проїжджають по центру міста та звертають на кладовище. Тут вони підходять до могил лозівчан, загиблих бійців АТО.
Это наши новые современные герои. Это наши родные люди, которые защищали вот, вот, реально независимость нашей страны.
Далі колона їде до Хреста Героям України, що у парку «Перемога».
Здесь были бои за Украину, за Лозовую а с российскими большевиками. Лозовая был ключевым пунктом железнодорожным, потому тут были очень активные и сильные бои. И по легенде погибших УНРовцев здесь, в этой балке, это Заячья балка, здесь их похоронили.
Зробити розкопки так і не вдалося, згадує Сергій. Але лозівські патріоти вирішили встановити пам'ятник загиблим воїнам.
Перша це була спроба в дев'яностому році. Тоді вона була грубо припинена владою, тобто людей побили і, відповідно, хрест не дали встановити.
Відео тих подій є у архіві телерадіокомпанії «Лозова». На кадрах видно, що активістів затримали ще на пероні залізничного вокзалу.
Учасники тих подій згадують, встановити хрест вдалося лише через рік.
Этот э, курган мы насыпали сами вручную. Крест тогда был деревянный, ну, со временем он трошки начал портиться, да, и, и поставили уже такой, как на века, металлический. Единственное, что я э, вижу, что табличка новая вот эта, и, видно, недавно когда-то была поставлена.
Камінь надали лозівські комунальники. На нього місцеві патріоти повісили табличку та встановили монумент минулого тижня. Після автопробігу на цьому місці організатори проводять міні-концерт. На імпровізованій сцені виступають лозівські співаки та гості з Павлограду. Виконують старі та сучасні українські хіти.
А лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Після концерту усіх присутніх запрошують почастуватися кашею. Їх та інші страви приготували лозівські волонтерки. Анна Красноперова, Роман Чебіряк, Т Р К Лозова.